Ми працюємо якраз з документуванням того, що називається воєнні злочини, і, власне, визначаємо ті факти, які справді підпадають під цю категорію. І тут я можу частково погодитися з вашою тезою про те, що права людини під час війни справді опиняються під такою, знаєте, подвійною загрозою, на яку менше зважають, коли виконують поставлені задачі, які є воєнними задачами. І, власне, при цьому важливо не переходити ті межі, коли буде відбуватися порушення тих норм, які називаються норми міжнародного гуманітарного права. Це фактично називається право війни. Тому що права людини – це, будемо говорити, права мирного часу, які намагаються дотримуватися під час ведення воєнних дій, але право війни – це міжнародне гуманітарне право, і, відповідно, коли йдеться про те, як поводитися з цивільним населенням на окупованих територіях, яким чином брати в полон і поводитися з військовополоненими, яким чином вести бойові дії з тим, щоб не наносити шкоду або мінімізувати шкоду цивільному населенню, і дуже велика кількість інших ситуацій і проблемних питань, вони стосуються саме стандартів міжнародного гуманітарного права, і тут так само і зашиті права людини, про які ви теж говорите. Ну, передусім, такі випадки мають бути врегульовані на законодавчому рівні, а ви якраз порушили, ви намагаєтеся показати всі ті проблемні питання, які на сьогоднішній день не врегульовані в Україні, в тому числі, зокрема, з альтернативною службою, і те, що ось порушене питання осіб, які в мирний час можуть відмовитися від так званої строкової служби, це ще на сьогоднішній день закріплено, і погодитись на альтернативну службу. Під час дії режиму воєнного часу така можливість не передбачена. Тому тут або особа буде визнана такою, що вона порушує відповідні накази командира, і вона може бути засуджена за вчинення військових, наголосимо, військових злочинів через те, що вона відмовляється виконувати накази командирів, які вона має виконувати. Або ж буде враховано цей її стан, і вона буде переведена на несення служби, яка не передбачатиме поводження зі зброєю, і, відповідно, це буде фактично аналог або заміщення цієї альтернативної служби. Це вже залежатиме від тих самих центрів комплектування, тих же самих військових частин, які формуються, які так само не завжди складаються тільки з бойових підрозділів. І, відповідно, це питання на сьогоднішній день, я думаю, що воно вирішується на практиці, хоч воно не закріплено на законодавчому рівні. Я якраз дуже ретельно прочитав цей законопроект в тому вигляді, в якому він представлений зараз на сайті Верховної Ради України. І, власне, Поки що це не є текстом, який регулює правовідносини, і там є пропозиції, які, будемо говорити так, є адекватними і можуть бути схвалені і прийняті. Є ті, що викликають найбільше збурення і питання, зокрема, оця пропозиція щодо можливого обмеження прав осіб, які мають бути призваними або з'явитися до ТЦК, територіальних центрів комплектації і соцзахисту, і відповідно в разі, якщо вони уникають такої, скажімо, такого приходу до цих центрів, до них можуть бути застосовані, вони автоматично або якимсь іншим способом за поданням керівника цього центру вносяться в реєстр боржників, тобто це такий позасудова розправа, будемо говорити так, і відповідно з наслідками відповідними, тобто вони не мають права користуватися власним майном, розпоряджатися своїми коштами, які перебувають на їхніх рахунках, які блокуються, переїзд за кордон, відповідно навіть користування автомобілем і те ж саме користування водійськими правами, здається, там теж зазначено. Тобто це фактично ураження в правах тих осіб з метою, щоб було стимулювання, будемо говорити так, цих осіб боятися і з'являтися до ТЦК. Наскільки це правомірно? Ну, як на мене, тут є певні, якщо не казати досить значні порушення прав, і відповідно, наскільки це буде виправдано в сьогочасних умовах в Україні, це теж є велике питання. Тому це питання буде, я думаю, найбільш дискусійним. Зокрема, це внесення до одного єдиного закону. Нагадаю, що там йдеться про внесення змін до 12 законів, які є чинними в Україні. Виключно йдеться про внесення до одного єдиного закону. Цей пункт, стаття 20, про яку я зазначив, внесення до закону про мобілізацію та мобілізаційний порядок, здається, так вона називається. І, відповідно, там оця норма, як на мене, виглядає трошки дивною. Ну, але коли говорити про загалом цей законопроект, то фактично там вибудовується оцей механізм з подоланням тих правових лакун, які на сьогоднішній день існують щодо... Дуже гарне питання, і воно, до речі, порушується сьогодні, а воно виникало ще і 2 роки тому, і більше. І, власне, воно пов'язано з відсутністю чіткої фіксації і реєстрації осіб, які переїздять і перебувають не в місцях, де вони Зареєстровані за фактом, ну, от, наприклад, хтось зареєстрований, наприклад, в місті Львові, а вже там енну кількість років живе і працює або в Одесі, або у Києві, і не поспішає йти до місцевого органу реєстрації, в тому числі місцевого центру комплектування, з тим, щоб стати на чергу, перепрошую, зареєструватися і мати от тут уже таку мобілізаційну реєстрацію, будемо говорити так. І таких осіб досить багато, і це є питання, яким чином, по-перше, виправити цю ситуацію і те, з чим підходить на сьогоднішній день ось ініціатор цього законопроекту, яким чином взагалі мати повний облік, реальний облік всіх військовозобов'язаних. І там до цього якраз робиться прив'язка і роботодавців, перше, органів місцевого самоврядування, органів державної влади на місцях, які мають відповідно провести отаку реєстрацію. Але я думаю, що це можна зробити і без отакого ураження в правах, власне, через місця проживання, через установлення точної кількості осіб, які проживають в окремих населених пунктах, з відповідною їх, будемо говорити так, якоюсь повторною реєстрацією або уточненням даних з тим, щоб вони могли надати такі дані. Те, що відбувалося, наприклад, коли був великий переїзд людей з місць, де відбувались воєнні дії, в західні регіони, і там були постійні черги до тих же самих центрів комплектування, тому що особи змушені були впродовж 5 днів стати на цей військовий облік, всі, хто був військово зобов'язаний. Це відбувалося, і це нормальний процес. Відповідно, зараз просто потрібно встановити конкретні механізми, тим паче маємо багато цифрових можливостей і способів для того, щоб контролювати без такого обмеження прав. Повторюсь, тому що ми говоримо зараз про застосування такого репресивного механізму, коли особа стає винуватою, презумповано винуватою, не вчинивши якогось правопорушення, тому що не встановлено, що вона за якихось, скажімо так, власних суб'єктивних бажань уникає цієї мобілізації. Можуть бути багато інших факторів, коли особа не може з'явитися, а разом з тим вона буде позбавлена права доступу до свого майна, розпорядження своєю власністю, і, відповідно, буде ціла низка проблем, з якими Україна зіткнеться і в цьому числі, в цьому випадку.